Уманська районна організація Всеукраїнського об'єднання "Свобода" та її прихильники придбали та передають на фронт дальномір. Пристрій, що допоможе бійцям протитанкового підрозділу влучно нищити агресора.
Сподіваюся, що цей прибор допоможе нашим артилеристам влучно бити нашого ворога. Ну що, хлопці, передаємо вам його на передову. Ви молодці, ми переможемо.
Пристрій для нищення ворога отримає протитанковий підрозділ, в якому служить наш земляк Валерій Курганський. У червні свободівці спільно із небайдужими людьми за зверненням пана Валерія оперативно придбали, відремонтували автомобіль. Тоді ж передали і супутні речі – медикаменти, військову амуніцію тощо. Системна, злагоджена, постійна робота націоналістів є вагомим внеском у нашу спільну перемогу.
Вкотре хочу подякувати всім прихильникам Всеукраїнського об'єднання "Свобода", хто допомагає, долучається. Тільки в єдності наша перемога. Слава Україні! Героям слава!